Привіт всім! Радий знову вас зустрічати на нашому каналі для того, щоб розіграти серед вас наші подаруночки. Нагадаю, для тих, хто знову прийшов до нас і не знає, що тут робиться. Ми тут розігруємо подарунки для користувачів Slate, які мають свої аккаунти в Slate, активували гаманці і заповнили форму в Google Documents. Під цим відео є е, посилання. Заповнили форму і відповідно чекають, коли їх гаманець випаде як призовий. Якщо ваш гаманець випав як призовий, ви можете отримати тисячу старслаксів ваучером, якщо будете одним з перших, одним з п'яти перших, які напишуть коментар під цим відео зі своїм нікнеймом. Перші п'ять з цих десяти гаманців отримують ваучер на тисячу старслаксів під один, під двадцять відсотків на один рік залучений в вашому гаманці. Тому кожен може, побачивши свій гаманець, отримати ваучер. Тільки треба трошечки поспішити. Якщо, коли ваш гаманець буде підтверджено в коментарях, що він є е, призовий, що він підтверджений як призовий, напишіть, будь ласка, бомбербою в Telegram для отримання ваучеру. Чому? Тому що поки що на цей момент ми не можемо іншим або ж другим способом віддати вам ваучер для того, щоб ви його застосували. Тому чекаємо на вас в коментарях і після відео, і під час відео, а особливо з вашими нікнеймами. По новинах StarSlux дуже впав, дуже падає в ціні чотирнадцять шістдесят чотири. Але це дуже велика і хороша нагода закупити його по дуже хорошій ціні для майбутнього. На сі бі ді сі сейлі сорок п'ятий стейдж йде, шістнадцять і три десятих мільйона токенів залишилось. Ліквідність у нас трошечки підвпала, чотириста тридцять тисяч. І в Gold Eagle боті більше одного мільйона користувачів на сьогоднішній день.
Нагадую, ми знаходимося в рейтингу асетів на Стеларі четвертими. Маємо дуже великий рейтинг, високий рейтинг. Готується так само далі програма по WeFunder, по залученню коштів на WeFunder щодо купівлі акцій Casator Corp. сорок п'ять тижнів залишилось до закінчення роздачі з пулу ліквідності в Gold Eagle боті. І хто хоче е- збільшити свою кількість старслаксів в гаманці, може зайти на whitelist і, відповідно, купити собі стейкінг, який збільшить кількість ваших старслаксів на гаманці. На сьогоднішній день ми продовжуємо розігрувати п'ять ваучерів для п'яти переможців. Ваучер на тисячу старслаксів під двадцять відсотків річних на один рік. Відповідно, зараз визначимо десять гаманців, які будуть боротися за ваучер зі з ста п'ятдесяти одного гаманця, який в нас присутній на розіграші. Зараз ще перемішаємо їх декілька разів, і я пропоную починати. Поїхали. Визначаємо перші десять гаманців. Перший є, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, Восьмий, дев'ятий, десятий. Десять гаманів визначено. Ще раз передивимось їх всі. Заберемо собі, щоби не втратити. Так, йдемо далі. Шукаємо десять гаманців. Ми чекаємо на господарів цих гаманців в, в коментарях з підтвердженням, що ви присутні були на цьому розіграші, на... ви бачили це відео. Відповідно, ми чекаємо від вас нікнейми в коментарях. Перші п'ять сто відсотків отримають ваучер на тисячу старслаксів. Далі йдемо далі визначати одинадцятий гаманець, який піде з нами далі, і буде визначатися для нього подарунок від Бомбербоя. На сьогоднішній день подарунок від Бомбербоя становить шість тисяч шістсот старслаксів, і цей приз може ще подвоїтись до тринадцяти тисяч двохсот. Тому визначаємо гаманець одинадцятий і йдемо далі. Є одинадцятий гаманець визначено. Цьому користувачу дуже, маю надію, пощастить. Так, забрали цей гаманець, є. Йдемо далі визначати для цього гаманця. Так як в нас підписано дві тисячі двісті користувачів, відповідно до наших умов, і попередній приз склав чотири тисячі чотириста старслаксів, які були перенесені на цей розіграш. Відповідно, січа, зараз наш, е- зараз наш приз складає Минулий приз складає чотири тисячі чотириста старслаксів. Сьогоднішній приз складає шість тисяч шістсот старслаксів. І цей приз може подвоїтись. Тому пробуємо визначати подарунок. Нагадаю, в нас, в нас сто п'ятдесят одна позиція відповідно до кількості гаманців і плюс десять тисяч старслаксів додаткова опція для перемоги. Ну що, я пропоную визначати. Тримаємо кулаки за цей гаманець, за, за цього користувача. Нагадаю, яким би не був приз, власник цього гаманця повинен для отримання призу написати особисто бомбербою в Телеграм. Якщо протягом двадцяти чотирьох годин після визначення цього призу власник не звернувся до бомбербоя в гаман... до Телеграму, цей приз не буде йому надано. Тому двадцять чотири години для того, щоб забрати приз. Ну що, визначаємо. Вау, є! Оце так! тринадцять тисяч двісті старслаксів отримує цей гаманець, отримує цей власник. Єдине, що йому залишилось, це написати бомбербою в Телеграм. Тому очікуємо, тринадцять тисяч двісті старслаксів хтось отримав на цьому тижні. Вау! Дуже радий! Вітаємо, вітаємо переможця, чекаємо на вас. Тому ваше е, єдине, що вам потрібно, це дивитися це відео користувачу, який має цей гаманець, написати бомбербою в Телеграмі і забрати свій приз. двадцять чотири години ми чекаємо на вас. Бомбербой чекає на вас, а ми чекаємо, що ви заберете цей приз. Вітаємо переможця. тринадцять тисяч двісті чекає на переможця. Ну що, на цьому ми законч-, заканчуємо проведення розіграшу. Нагадую, підписуйтесь, ставте колокольчик, дзвіночок, щоб отримувати від нас усі новини з нашими відео. Чекайте наступних розіграшів. Запрошуйте своїх друзів до Слейту і до нашого YouTube каналу. Всього найкращого. Чекаю переможців в коментарях. Всього найкращого. Безпечного вам дня.